Бюджет Львівщини на дві тисячі дванадцятий рік – найактуальніше питання у кулуарах рад усіх рівнів. Скільки та на що виділити, обласні обранці наразі міркують. Наймовірніше, що п'ятого січня головний фінансовий документ Львівщини підписаним не буде, питань до нього ще багато. Поспішати з таким не варто, стверджують депутати. Головне, аби бюджет був реальним.
Були ризики ще на початку попереднього року, що будуть невиконані податки на доходи фізичних осіб, оскільки зростання було передбачене шалене, яке вимагало зростання, скажімо, середньої заробітної плати на двадцять шість відсотків. Очевидно, що таким чином цей податок не був в повному обсязі виконаний.
Тож у дві тисячі дванадцятому податки на доходи фізичних осіб вирішили зробити більш реальними, аби їх можна було сплатити. Відсоток опустили майже вдвічі – з двадцяти шести до чотирнадцяти. Бюджет має й інші плюси.
Інший плюс, що він буде збалансованим незалежно, можливо, в сумі доходів і видатків буде рівність.
Та, звісно, головний фінансовий документ області не без недоліків.
Прослідковується тенденція для, до, до погіршення фінансового та матеріального стану місцевого самоврядування. Ну, зокрема, маємо складності, складності з плануванням видатків на органи місцевого самоврядування.
Голова Львівської обласної ради та обласної асоціації місцевих рад Ради Львівщини Олег Панькевич обговорити бюджет вирішив з головами районних рад. Зауважень чимало, більшість, зокрема, стосувались фінансування органів місцевого самоврядування.
Проект бюджету, який одержав наш район відповідно до того закону, є, скажімо так, проектом, який передбачає нищення основи самоврядування в нашому районі, та не тільки в нашому районі, в всіх районах. Тому що відповідно до цього проекту бюджету недофінансованим мають лежатися потреби майже половини рад району. Що бачимо, всі основні послуги, які має надавати місцеве самоврядування, це, зокрема, послуги у галузі освіти, культури, охорони здоров'я, всі вони є значною мірою недофінансовані.
Олег Панькевич заслухав зауваження голів та пообіцяв взяти їх до уваги.
Ми розуміємо важливість цього питання, але також вважаємо, що до бюджету потрібно підходити дуже виважено, критично і подати певну кількість пропозицій, які будуть важливими для розвитку Львівської області і, ну, зокрема, місцевого самоврядування.
Наталія Іскра, Руслан Ковалюк, Телерада.